Суркіс вирішив долю Шовковського, що чекає на тренера після Маккабі. Офіційний коментар клубу щодо Ліваковіча, а також заява суперника напередодні Ліги Європи. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі, і протягом наступних декількох хвилин ми розповімо вам про усе найбільш важливе та актуальне, що відбувається у київській команді. Перед початком попросимо підтримати це відео вподобайкою, а також наш канал підпискою. Ми йдемо до мети у 10 тисяч, і без вашої допомоги ми не зможемо цього зробити. Дякую і поїхали. Отож, розпочинаємо ми, звичайно, з матчу проти Маккабі. Напередодні тренери обох команд зробили доволі гучні заяви. Для початку про нашого суперника. Тренер Маккабі Жарко Лазетич амбіційно заявив, що його команді під силу пройти «Динамо». Матчі з «Динамо» матимуть величезне значення для нашого клубу, проте ми вважаємо, що маємо достатньо сил, аби вибити цього суперника з Ліги Європи. Потрібно пробитися у наступний раунд. У нас величезний вибір футболістів, і вони готові будь-якої хвилини вийти на поле. Водночас Олександр Шовковський закликав своїх гравців бути сильними та не занепадати духом після матчу з Пафосом. Ми граємо у насиченому графіку. Як би не було в житті, іноді складно, ми чудово розуміємо про те, що сезон лише починається. Програти Пафосу – це боляче, це неприємно, дуже неприємно, але ми не можемо дозволити собі якимось чином розслабитися або опустити голову. Ми готуємося, аналізуємо, робимо висновки та йдемо далі. У будь-якому матчі ми будемо налаштовуватися виключно на те, аби вийти, грати та перемагати. Зауважимо, стартовий свисток матчу «Динамо Маккабі» відбудеться у четвер 21 серпня о 21:00. Далі зачепимо тему трансферів. Нещодавно ми розповідали вам про потенційний прихід у команду голкіпера Ліваковіча. Відео вгорі за підказкою. Втім, у «Динамо» на офіційному рівні спростували можливий трансфер. Так, директор медіадепартаменту киян Андрій Шахов вийшов із заявою у Фейсбук. «Динамо» покладає великі надії на свою воротарську ланку. Нещерет та Моргун – основна обойма голкіперів для клубу на цей сезон. Конкуренцію їм складають молоді Ігнатенко та Суркіс. Що стосується новин стосовно переходу Ліваковіча із Фенербахче, це неправда. На цю позицію клуб не веде пошуків, написав він. А як думаєте ви, чи варто було б задуматися над підсиленням ланки голкіпера? Пишіть свої думки у коментарі. Ну а далі поговоримо про Олександра Шовковського і про те, як складеться його доля у «Динамо» після матчу проти Маккабі. Отож, за даними видання «Татотаке», уболівальникам киян не варто сумувати або навпаки радіти, залежно від ваших настроїв, адже ніяких змін на тренерському містку команди нині не планують.
Навіть у випадку невиходу до Ліги Європи керівництво «Динамо» не буде звільняти Олександра Шовковського. За даними джерела, клуб навіть не шукає альтернативного наставника. Водночас у проєкті натякнули, що зазвичай керівництво клубу не надто швидке в ухваленні рішень та не завжди здатне об'єктивно оцінити ситуацію. Тож, можливо, керівникам варто задуматися про потенційного наступного тренера, але зараз цього, очевидно, не роблять. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, ось такі усі найважливіші новини та події, що оточують київське «Динамо». Давайте у коментарях спрогнозуємо результат матчу проти Маккабі, а також можете накидати свої варіанти. Хто потенційно після Олександра Шовковського, коли б він не пішов зі своєї посади, міг би прийняти столичну команду. Ну і нагадаємо знову, підпишіться, будь ласка, на канал та вподобайку натисніть, будьте на зв'язку, скоро побачимось.